Вітаю вас на каналі ТехФайноГеймс. Це випуск не щомісячної рубрики ФайНОвини, де ми розповідаємо ігрові, іноді техно, новини за останній час. Сьогодні у нас тизер львівського шутера Mortal Kombat 1, злив Сталкера, Intel Core i5 без І та багато іншого. Швиденько попрошу вас підтримати наш канал, можете підписатися, поставити вподобайку і так далі. Також можете заходити на наш телеграм-канал, де будуть всякі новини, розклад відео і таке інше. Обіцяємо не надоїдати. А якщо хочете подякувати за нашу роботу, то в описі є монобанк. Начебто все. Пігнали! Львівська студія Holygraph випустила тизер своєї нової гри Sand, шутер про галичан на далекій планеті. Події гри відбуваються у альтернативному всесвіті 1920-х років, де людство за допомогою стімпанк технологій отримує змогу полетіти в космос. Чимось нагадує Iron Harvest, яку згадував мій колега у попередньому відео. Австро-Угорська імперія стала одним з лідерів в цьому ділі, тому для освоєння космосу вибрала галичан-українців. Розумне рішення. Всі ж знають, як ми на Марсі садили моркву та пшеницю. Правда, пустельна Софія для цього не надто годиться. Що ж там буде, побачимо. Дата релізу поки невідома, зате можна додати гру в список бажаного в Steam. Ну і глянути цей неперевершений український трейлер. Чекаємо, дуже цікаво, що з цього вийде. Нарешті анонсували нову частину Mortal Kombat, яка вийде під тегом Mortal Kombat 1, що можна вважати своєрідним перезапуском. В кінці попередньої частини Лю Кенг отримав змогу створити новий світ без вічної війни, та схоже, щось у нього пішло не за планом. Серед нововведень система камео бійців, що будуть допомагати вам у боях, покращена кінематографічна графіка, новий сюжетний режим та ростер бійців. Вже відомо, що будуть доступні Джонні Кейдж, Кенші, Лю Кен, Кун Лао, Кітана та Мілана, Скорпіон та Саб-Зіро, Рейден та Шан Цун. Для Джоні з'явиться скін легендарного Джан Клода Ван Дамма, а інсайдерський злив повідомляє про трьох персонажів з DLC. Це Омнімен з коміксів та мультсеріалу Невразливий, Хоумлендер з серіалу Хлопаки і Миротворець з одноіменного серіалу коміксів DC. Ну це прям пушка. Просто всі троє попадають в самісіньке яблучко. Неймовірно. Легендарне продовження брутального файтингу вийде 19 вересня на всіх популярних платформах. Місяць тому завершився останній мейджор по CSGO. Наступні турніри вже будуть проходити в CS2. На цьому наші хлопці з найбазовнішої команди України Монте подолали групову стадію та пройшли у чвертьфінал, де поступились фіналістам турніру Gamer Legion. По дорозі до сцени Монте дали бій FaZe та Vitality, та, що найважливіше, обіграли українську команду Na'Vi. Просто знищили на обох картах, чим встановили рекорд перегляду україномовних кіберспортивних трансляцій. Це дербі подивилося 59 тисяч осіб, що є нереальною цифрою. Через те, що українці в складі пізно повернулись, в Україні після відродження Міністерство спорту визнало їх порушниками закону, який вони придумали. Просто Нереально кончений закон. Коротше кажучи, якщо цікава детальніша інформація, шукайте, ми вам не кацапське інферно, кіберспорт – це їхня ніша. Ну і будемо слідкувати, чи випустять Монте на інші турніри. Наступило літо, це означає тільки одне – ігрові виставки та покази. Розповім трохи про найцікавіше. Projekt Red анонсували нове DLC для Cyberpunk 2077 під назвою Phantom Liberty, яке додасть новий регіон в Night City, де й будуть відбуватися події сюжету DLC. Дії будуть відбуватися по фіналу основної історії, тож повернення Сільверхенда виглядає цілком логічно. Хе-хе-хе, спойлери. Та що найважливіше, нарешті з'явиться українська мова, і не тільки в доповненнях, але й в усій грі. Плюс до цього друга частина хорору Alan Wake та Metal Hellsinger також отримає українську локалізацію. Дякуємо полякам та готуємося спалити місто вже 26 вересня. Вийшли нові трейлери до Сонівського паучка. Перший демонструє головного антагоніста гри, або одного з них, Крейвена мисливця, який прибуде до Нью-Йорка, щоб схопити ящера, ще одного можливого поганця, а заодно і паука. Геймплейний трейлер триває 11 хвилин та показує нам можливості Пітера у симбіотичному костюмі. Ще з перших трейлерів нам анонсували Венома, тому все йде по плану. У гравця буде можливість перемикатися між Пітером та Майлзом, ще однією людиною-пауком. Очікувати гру варто вже цієї осені на PlayStation 5. Також показали геймплей нової частини Assassin's Creed Mirage, що наче показує нам, ось фанати, тримайте старий добрий Assassin, який ви хотіли, та нас таким не підкупиш. Подивимось, як буде на релізі, але маю сумніви щодо цього проекту. Нагадую, що гратимемо ми за Басіма, який фігурував у Вальгалі, та по суті був злодієм історії. А можливо, нам покажуть, як саме Локі взяв контроль над тілом Басіма та дістався Англії. Ну, подивимося. Реліз 12 жовтня цього року. Тепер трішки цікавого про техніку. Intel відмовляється від літери І в своїх процесорах Core i5, i7, i9. Ці зміни буде представлено з мікросхемами Meteor Lake наступного покоління, які Intel описує як важливий етап для розробки, виробництва та архітектури. Починаючи з цього покоління, більше не буде літера І в цих всіх процесорах, а натомість з'явиться новий бренд Ultra, який позначатиме топові чіпи. Щодо Core i3, то це буде просто процесор Intel Ultra. Відповідно, наступний це Intel Ultra 5 і так далі. Новенькі значки почнуть з'являтися разом із новими змінами бренду. Тож очікуємо, що вони будуть наклеєні на ноутбуки, починаючи з Meteor Lake. Ці чіпи 14-го покоління, хоча навряд чи Intel називатиме їх так, повинні з'явитися приблизно в третьому-четвертому кварталі цього року. І, до речі, можливо, це будуть ARM процесори, типу мобільні, такі як M1 від Apple. Ще з такого цікавого є те, що Intel розпочнуть певне виробництво квантових процесорів Tunnel Falls. Це 12-кубітний чіп, але, ясне діло, це тільки початок і поки вони лише для дослідників, які будуть використовувати їх невідомо для чого.
Щодо нас, звичайних смертних, це поки нічого не означає, але, скажімо, якщо ці процесори появляться в продажі через років 10 плюс-мінус, то можна буде запустити старенький кіберпанк, ну він вже буде стареньким, і побавитись його з RTX на ультрах в 4К, 120 FPS, без DLSS. Ну, звучить смачно, але то таке. Щодо чуваків з компанії Apple, то вони вже працюють над процесорами M3. В Україні вже продається MacBook Air на 15 дюймів в чотирьох кольорах, починаючи з 60К. Також усі ми знаємо про їхні VR-окуляри за пристойні такі гривні. Та, схоже, ми можемо чекати на спрощену версію, ймовірно, новинку назвуть Apple Vision або Apple Vision One. Скоріше за все, пристрій отримає простіший дисплей, крім того, в гаджеті зменшать кількість датчиків і камер. З техно це поки що все, розповім ще трішки про наш улюблений Stalker 2, Діабло 4 і будемо розходитись. Безмозглі істоти під назвою Росіяни знову нібито злили гру на торренти. Це ті самі люди, в лапках, які весною погрожували розробникам. Ну що сказати, хай тішаться придурки. Нормальні люди будуть чекати на офіційний реліз та оцінюють гру самостійно. Давайте про щось приємніше. Чи не зовсім? GSC Game World представили тематичний енергетик спільно з Non-Stop. Лімітований напій можна придбати у тому самому Stalker Сільпо, чи вже не можна? Не знаю, інфи нема. Енергетоси швиденько підмали, хтось випив та поставив на поличку банк, а хтось скупився та пішов перепродавати. Хто ж це міг бути? Бариги? Як говорив великий дядько, смерть баригам. Сподіваємось, що скоро розробники реалізують більше інформації по сталкеру, які я вже розкажу вам у наступному випуску. Ну або цей чувак, то що там тій масці такий був інакший, коротше не я. Щодо Діабло 4, то її вже можна помацати, гра вийшла та отримує багато позитивних відгуків, настільки все файно, що Blizzard заявляє, що проект показав найкращий старт серед всіх ігор компанії. Хвалять систему бою, різноманітність ролей та просто стверджують, що це хороша РПГ. Щоправда, ціна для українців вкрай кусаюча, тому якщо кортить зіграти, беріть кредит або збирайте з шкільних обідів. Та більше я хочу поділитися з вами ось цим кадром з реклами відеоігри в Нью-Йорку. Нещодавно місто накрив смог, який поширився через пожежу в лісах Канади. Через це девіз лозунгу звучить по-справжньому моторошно.
Welcome to hell, New York.
Та наостанок традиційно згадаю екранізацію «5 ночей у Фредді». Вийшов офіційний тизер, який показує нам саму піцерію, аніматроніків та головного героя Майка Шмідта. Очікуємо на повноцінний трейлер та йдемо в кіно вже 26 жовтня. На цьому все. Дякую за перегляд, підтримайте канал підпискою, вподобайкою, пишіть коментарі, не забувайте про телеграм-канал, всі корисні посилання в описі та у закріпленому коментарі. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, зустрінемось у наступному випуску.